Волонтери продовжують збір коштів, продуктів та речей. У суботу волонтери просили допомоги для армії на Золочівському ринку. Цього дня було зібрано три тисячі вісімсот двадцять три гривні. Окрім цього, люди давали теплі шкарпетки, светри, штани, комбінезони, лікувальні пояси, шарфи, шапки, білизну, а також продукти. Все зібране волонтерами буде доставлено в зону АТО українським воїнам.
Хто, як не ми, захистить Україну? Хто, як не ми, збудує державу, дітям свободи, вільну країну, кожному рівні закон і право. Хто, як не ми, захистить Україну? Хто, як не ми, збудує державу, гідність і честь найперше людини, суд ворогам, героям слава!